ГУР під керівництвом Буданова вразив три російські гелікоптери і одну дорогезну РЛС-ку в тимчасово окупованому Криму. Більше того, гурівці знову навідалися на Тендрівську косу, стратегічну точку, яка дає контроль над частиною Чорного моря. Все це частина ширшої стратегії, яка спрямована на майбутню деокупацію Кримського півострову. Так, принаймні, кажуть експерти. Чи дійсно це так? Давайте розбиратися просто зараз, але для початку підпишіться, будь ласка, на цей ютуб канал, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну, а я, щоб часу вашого не гаяти, давайте одразу буду починати і починати з цих просто неймовірно крутих кадрів. Справа в тім, що вчора авіапарк російських загарбників у тимчасово окупованому Криму знову скоротився. Він знову скоротився внаслідок успішної бойової роботи майстрів, просто маестро спецпідрозділу ГУР Міністерства оборони України «Примари». Нашим воїнам вдалося вразити три ворожі багатоцільові гелікоптери Мі вісім, а також дорогезну, ну реально дороговартісну російську Р Л С «Небо-У». Бонусний кадр, зараз побачите, знімок уламків одного зі знищених примарами ГУР московицького гелікоптеру Мі вісім. Респект нашим воїнам. Що з цього приводу, між тим, пишуть російські зет-воєнкори? Давайте будемо цитувати тепер їх, друзі, тому що це лише сам початок. Ви зараз все зрозумієте. Значить, там просто паніка, я вам скажу чесно. Давайте цитувати. Противник ночью вновь наносил удары с целью поражения наших средств П В О и иных объектов, применяя «Нептун». Не знаю, Нептуни не бачив, але, ну, якщо був Нептун, я, я не, не проти. Значить, далі вони продовжують. Направление заслуживает повышенного внимания оснащения наших батарей средствами РЭБ и мобильными огненными, огневыми группами. Пока перенос военных действий от наших берегов затруднен по ряду причин, противник не оставит своих планов. ГУР находится в прямом оперативном подчинении Лондона и будет проводить морские операции и смотреть в сторону наших берегов. Тобто натякають про те, що ГУР повністю залежний від е, британців. Окей. Адекватным решением могло бы стать формирование нового учебного морского центра в Крыму, который бы готовил наших морских волков всех ведомств на основании передового опыта, а не представлений уважаемых кадр, кафедр, адмиралов и иных должностных лиц, результаты труда которых видны еще с периода борьбы за остров Змеиный. І далі вони продовжують, друзі. Далі ще цікавіше. Значить, про що вони пишуть? Обращает на себя активность противника на крымском направлении. Северо-запад полуострова ВСУ стараются зачистить от наших средств ПВО, применяя то беспилотные эф пи ви-носцы, то свои аналоги ланцетов. Разумеется, ГУР готовит высадку. Вдумайтесь ще раз. Российские зет-блогеры пишут: разумеется, ГУР готовит высадку с ограниченными целями, сковать логистику ГРВ «Днепр» и оттянуть резервы. А вражеская агентура на полуострове все активнее снабжается средствами диверсии и террора, как видно из участившихся пресс-релизов чекистов. Главным печальным моментом на четвертый год войны становится противостояние именно у наших берегов, а не у вражеских. Важно отметить, пишут оккупанты, что следующим этапом развития МБЭК и диверсионных групп Киева уже становятся подводные аппараты дальнего действия. Тобто, друзі, російські, російські виродки, російські зет-блогери пишуть про те, що Буданов готує разом з... Так, давайте це приберемо на секундочку. Разом з Лондоном готують висадку десанту в Криму. Я сьогодні поспілкувався з цього приводу з військовим аналітиком, і я запитав, чи дійсно це можливо. Мені сказали, що поки що у нас таких ресурсів немає, або вони обмежені, або ми чогось не знаємо. Ось слово «а ми, або ми чогось не знаємо» мене надихнуло більше. Тут треба нагадати, друзі, що ще в дві тисячі двадцять третьому році Росія активно готувалася до висадки українського десанту на тимчасово окупованому півострові. Вони створили цілий комплекс фортифікаційних споруд, включаючи і окопи в прибережних зонах. Це були реально багатокілометрові окопи на пляжах. Тому чи можлива така операція з висадки українського десанта на берегах тимчасово окупованого Криму, покаже лише час. Можливо, реально Буданов щось знає. Ну, принаймні, схрестили пальці. Але тут звертає на себе увагу ще один момент, про який я розповідав вам вчора у випуску про наші морські дрони. Ці ж російські зет-воєнкори кажуть, що наступним етапом Сил оборони України буде що? Буде використання далекобійних морських дронів по Криму. Я вам розповідав, що в ЗСУ з'явився новий підводний дрон «Толока». Ось цей велетень зараз на ваших екранах. Просто справжній підводний орешник, як, до речі, самі російські пропагандисти його вже охрестили. Цей дрон здатен долати тисячі кілометрів під водою, він здатен нести тонни вибухівки і, за словами експертів, знищити Кримський міст. Вочевидь, саме про такі далекобійні засоби ураження і пишуть російські військові ось ці, значить, виродки. Але, друзі, насправді я вам хочу сказати, що це лише прелюдія. Знаєте чому? А тому, що стало відомо, що хлопці Буданова здійснили успішний рейд на Тендрівську косу. Є такі бійці Центру морських операцій, «Вікінг» вони називається. Значить, вони вчергове висадились.
І встановили на косі мінні загородження. Ось унікальні кадри з того, як відбувалася ця суперкрута операція. Значить, у пастку спецпризначенців воєнної розвідки України потрапив багатоцільовий тягач російських окупантів Д Т десять «Вітязь» він називається, «Руський Вітязь», який московити використовували для доставки, ну, там, особового складу, вони там доставляли зброю, вони доставляли провізію на ворожі позиції. Значить, гусеничного ось цього руського «Вітязя», що знищено. І от хлопці дописують з ГУР, з ГУРу, що боротьба з ворожою логістикою триває. І це не вперше, я вам хочу сказати, це не вперше, коли гурівці навідуються на Тендрівську косу. Це свіжі кадри того, якою була остання операція. Зараз я вам покажу, що відбувалося не так давно, коли, знову ж таки, всі ми з вами спостерігали, як воїни департаменту активних дій ГУР М О України провели блискучу операцію в північній частині Чорного моря на тій таки Тендрівській косі. Це було, ну, з три тижні тому, з місяць. Це той самий піщаний острів, Тендрівська коса, який росіяни використовують як базу для обстрілів і розвідки. Що зробили наші хлопці? Вони ліквідували позицію окупантів разом з особовим складом. Вони знищили комплекс радіоелектронної боротьби «Зонд», називається, і радіолокаційну станцію «Роса». А головне, друзі, над островом замайорів український прапор. І все це, ось що насправді головніше, без втрат. Без втрат з нашого боку. Тендрівська коса – це стратегічно важлива точка, яка дає контроль над частиною Чорного моря. І, як ми побачимо далі, це лише один із кроків до більшої мети. Тепер давайте розберемось, чому ці операції такі важливі. Є військовий експерт, звати його, ну, він і полковник, до речі, З С У в запасі, Роман Світан. Значить, він чітко пояснив, що мета операції на Тендрівській косі – це підготовка до звільнення Скадовська. Чому саме Скадовська? Тому що Скадовськ – це ключ до наступного етапу – звільнення Криму. Значить, Тендрівська коса, я вам хочу сказати, а ось Світан, подивіться. Тендрівська коса розташована на південь від Кінбурнської, і звідси відкривається шлях до Залізного порту. Далі якраз Скадовськ. Відстань від Скадовська до Криму морем лише там, ну скільки, п'ятдесят-шістдесят кілометрів. Це реальна відстань для десантної операції, каже Світан. І от він говорить, що З С У можуть наступати із моря, із суші, до речі, через Олешки і Голу Пристань. Він також зазначив, що ось цей трикутник, Кінбурнська коса, Олешки і Скадовськ, для росіян вже майже втрачений. Тобто вони втрачають контроль, а наші спецоперації тільки прискорюють цей процес. Тобто кожна така висадка – це не просто тактична перемога, це підготовка до великого наступу. Окрім цього, потрібно ще сказати про те, що не так давно в минулих випусках я вам розповідав, друзі.
про наші дії на Кінбурнській косі. Нагадаю, що з місяць тому в пабліках з'явилася новина, і ось це прекрасне чудове відео, що на окупованій Кінбурнській косі замайорів наш український прапор. Це справжній був шок для росіян тоді, тому що Кінбурнська коса – це стратегічна також точка, звідки ворог обстрілює наші позиції в Очакові і Куцурубській громаді. І я вже говорив про те, що як на Тендрівську косу, так і на Кінбурнську ми доволі часто навідуємось з конкретною метою, про яку, власне, я вам повідомив. Значить, раніше, щоб там не посилатися на мої якісь домисли, так, на військового експерта, давайте військових, конкретно військових зараз послухаємо, тому що раніше речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин в українському ефірі говорив про те, чому росіяни так бояться наших операцій на Кінбурнській і Тендрівській косах. За його словами, ці коси – це ідеальні плацдарми для десантних операцій. Росіяни тримають там арту, вони тримають там протитанкові засоби. Для чого? Для того, щоб відбивати можливі атаки. Тому що вони знають, що якщо З С У захоплять ці коси, ну захоплять, відновлять контроль над ними, то ворогу буде складно втримати, втримати контроль над самим регіоном безпосередньо. І от Волошин також додав, що як тільки ворог висуває техніку у степовій зоні, наші одразу її знищують. І це не просто якісь там слова. Самі росіяни скаржаться, що у них бракує техніки і засобів РЕБу на цих напрямках. Тобто З С У не дають ворогу там спокійно закріпитися. А тепер давайте пояснимо, чому Кінбурнська і Тендрівська коси такі важливі. Значить, після початку повномасштабного вторгнення двадцять другого року росіяни швидко їх окупували, ці коси, і почали використовувати як бази, як бази для обстрілів наших позицій і цивільних об'єктів зокрема. І от вони навіть запускали звідти безпілотники, вони блокували наші порти в Херсоні і в Миколаєві. Але чому ці коси такі цінні? По-перше, це ідеальні плацдарми для десантних операцій. По-друге, контроль над ними дозволяє відсунути російську артилерію від наших рубежів. По-третє, це ключ до звільнення південних регіонів, включно зі Скадовськом і Кримом, як каже Світан. Наші спецпризначенці, зокрема там та сама, ну там сімдесят третій морський центр, чудово знають ці території. Тендрівська коса, наприклад, вона раніше була їхнім навчальним полігоном. Але операції тут реально складні, тому треба віддати належне хлопцям Буданова. Через обмежений простір, через там погоду, да, через, через потребу в швидкому маневруванні. Ну, реально складно і швидко все потрібно робити. Попри це, З С У, як ви бачите, регулярно проводять рейди, знищують ворожу техніку, ворога знищують і нагадують, що ці землі будуть українськими. Тому, друзі, ось ця операція на Тендрівській косі е, і в Криму, зокрема, від гурівців, це ще один доказ, що З С У не просто б'ють ворога, вони готуються, готуються до великого наступу. Кінбурнська і Тендрівська коси – це ключ до Скадовська, а Скадовськ – шлях до Криму. Тому наші воїни роблять все, щоб росіяни не почувалися там господарями.
У З С У з'явився новий підводний дрон «Толока». Справжній підводний орешник, як його вже, власне, встигли охрестити російські пропагандисти. Цей дрон здатен долати тисячі кілометрів під водою, нести тонни вибухівки і, за словами експертів, навіть знищити Кримський міст. Перед самим початком, одразу, от поки я ще не почав, я хочу сказати, що вся інформація, яку я озвучу далі, як і світлини, які ви зараз бачите і будете спостерігати впродовж цього випуску, світлини цих дронів, вони опубліковані в мережі як Генеральним штабом Збройних сил України, так і іншими засобами масової інформації. Тому публікація цих світлин погоджена з нашими військовими, тому жодних військових таємниць я не видаю. Все, це важливо було сказати, принципово важливо, тому давайте розуміти, це саме так, ну і все, і одразу будемо починати. Почнемо з того, що відбулася виставка. Була виставка у Львові, дуже крута виставка, і там показали ось цей наш вітчизняний підводний дрон «Толока». Ви зараз його бачите у себе на екранах. Погляньте лише на цього велетня, це просто монстр. Ця виставка, друзі, на той час найбільша у світі подія для оборонних технологій, де зібралися інвестори, розробники, ну і, звичайно ж, військові. І от там представили три модифікації дрону «Толока тисяча» від чотирьох до дванадцяти метрів завдовжки. Уявіть, ця штука може бити на дві тисячі кілометрів і нести до п'яти тонн корисного навантаження. Це просто, знаєте, як, ну я не знаю, як це, це як підводна вантажівка з вибухівкою. Для росіян вантажівка – це особливий вид транспорту. Пам'ятаєте, як звідти вилітали в рамках спецоперації «Павутина» еф пі ві-дрони? Ну от це «Толока». Чому це важливо, друзі? А ось ще одна, до речі, світлина. Погляньте, будь ласка, так краще буде видно взагалі розмір цього дрону. Толока – це не просто якась там іграшка. Дрон «Толока» працює під водою, тому його важко помітити радарами чи супутниками. На виставці також показали інші круті, круті речі. Там були безпілотники, наземні станції керування, військовий транспорт навіть був. Але «Толока» став зіркою шоу. Розробники кажуть, що це частина нашої асиметричної війни, де ми б'ємо розумом і технологіями, а не кількістю танків. Тепер давайте детальніше. Дивіться, «Толока», як я вже сказав, має три модифікації. Найменша версія – чотири метри, середня шість вісім метрів, а найбільша аж дванадцять метрів завдовжки. Це як автобус. Дальність дві тисячі кілометрів – це як від Одеси до Москви і назад, друзі. А п'ять тонн вантажу – це як завантажити кілька автомобілів вибухівкою. І все це наше українське виробництво. Тепер давайте розберемо, що ми знаємо про «Толока» загалом. Ще в кінці лютого цього року Володимир Зеленський на саміті Support Ukraine показав союзникам цей дрон. Значить, він сказав, що це наша зброя, яка може бити по ворожих кораблях, по портах і по стратегічних об'єктах Російської Федерації. Найменший дрон Толока сто п'ятдесят довжиною два з половиною метри, дальність у нього до ста кілометрів, він несе двадцять-п'ятдесят кілограмів вантажу. Він електричний, дуже тихий, ідеальний просто для розвідки чи там точкових ударів. Про нього, до речі, писали раніше аналітики видання Defense Express ще у травні дві тисячі двадцять третього року. Тоді це була найменша версія, менша за наші поверхневі дрони Камікадзе, Sea Baby, Magura, ві п'ять і так далі. Головна фішка цього дрону – те, що під водою він просто невидимка для радарів, його ніхто не бачить. Потім з'явилася Толока чотириста, це чотири кома шість, чотири тире, вибачте, шість метрів, да? До тисячі двохсот кілометрів дальність, тобто може під водою пропливти до тисячі двохсот кілометрів. Несе до п'ятисот кілограмів, тобто друга версія вже, як ми бачимо, значно поліпшена. А топ-версія, люксова історія, це Толока тисяча від чотирьох до дванадцяти метрів. Дві тисячі кілометрів може пропливти і до п'яти тонн на собі нести. Тобто це як підводний човен, але без екіпажу. Дуже дешевий і масовий. А почалося все, друзі, в дві тисячі двадцять третьому році. Тоді в такому виданні Naval News писали, що Україна стає відомою завдяки нестандартним морським засобам проти російського флоту. Їхні морські дрони, писав тоді автор цієї західної, західного видання, вже змінили хід війни у Чорному морі. Тепер з'явився новий підводний, як маленька субмарина, ще тоді писали американські журналісти. І от вони описували Толоку сто п'ятдесят дроном з двома пропелерами. Значить, писали, що, зокрема, великий стабілізатор для маневреності присутній, має високу щоглу з камери, з камерами для розвідки, як просто перископ. І журналісти писали, що це означає так: Україна швидко набуває репутації інноватора, зіткнувшись з уторгненням, винахідники відповідають на цей виклик. І от уряд через Brave One, ця програма, координує всю цю історію. Толока сто п'ятдесят доповнює наші поверхневі дрони, які вже загнали російський флот у порти. А більші версії Толока чотириста і Толока тисяча – це вже серйозно, з більшим діаметром для дальності вантажу. Чи побудували їх тоді ось ці два, ці дві нові версії? Незрозуміло, але відомо, що тепер зараз вони вже є. Я просто від себе додам, що ці дрони – це частина нашої стратегії, тому що ми вже потопили Москву, як ви пам'ятаєте, ракетами, надводні дрони, вірніше підводні дрони, так, вони знищили Чорноморський флот Російської Федерації, перетворили його там у флотилію, а що не знищили, залишки росіяни просто взяли і відправили до Новоросійська. Просто ми їх загнали у Новоросійськ. А тепер підводні удари зроблять Чорне море просто нашим. Експерти кажуть, що Толока може змінити баланс, як, не знаю, там Байрактар, пам'ятаєте, як змінив баланс на початку цієї війни. Тепер, друзі, найцікавіше.
Деякі експерти переконані, що кілька найбільших толока можуть знищити Кримський міст. П'ять тонн вибухівки – це треба розуміти, що це жах для будь-якої конструкції. Уявіть, дрон пливе під водою, непомітно, підпливає до опор, і все, бумс, і прощай. Да? Міст просто перетворюється на руїни. І знаєте що, друзі? Це не я просто щось там собі вигадую. Це в російських пабліках, в зет-пабліках уже панікують. Там вже паніка. І тут треба, до речі, сказати, що самі е, зетніки, самі зетніки називають толоку підводним орешником. Ну ось прочитайте, давайте я стікер зніму. Хохлы продемонстрировали свой подводный орешник. Подводная торпеда с боевой частью весом в пять тонн и дальностью в две тысячи километров. Видимо, будут стрелять по опорам Крымского моста. Ужас, что пишуть російські зет-блогери, так? Воєнкори, вони дуже бояться, вони переживають, зокрема, що ми зможемо толокою бахнути. Що інші пишуть? Інші пишуть про те, що а, значить, а, українці лупитимуть по Кримському мосту цими підводними монстрами. Ну ось, наприклад, ще одні дописують. Давайте ось так от зробимо, щоб вам було краще. Да? Кінець мосту, пишуть. Довжина дванадцять метрів, п'ять тонн достатньо для Керченського. У них вже паніка, друзі, тому що вони знають, що буде дуже боляче. І тут, до речі, вкрай важливо нагадати одну штуку, яка відбулася третього червня, коли Служба безпеки України втретє провела унікальну операцію проти російського мосту через Керченську протоку, і тоді бахнула, підірвала під водою одну з опор ось цього головного прольоту. Це було третього числа. Да? Давайте згадаємо, як це було. Увага. Згадали трішки в пам'яті, да? Що все це означає? Тоді я просто хочу в двох словах сказати, що, значить, писали, що підводні підпірки ось цих опор, вони сильно були пошкоджені на рівні дна до тисячі ста кілограмів вибухівки у тротиловому еквіваленті. Цьому посприяли. Фактично міст перебував тоді у аварійному стані. Так тоді писали, значить, окупанти. Я від себе додам, що запис моменту підриву, який ми з вами спостерігали, означає і злам мережі відеоспостереження об'єкта чи встановлення власного пристрою. Дуже важливо також розуміти, що підрив був здійснений на дні, е- на глибині там близько десяти метрів. Тому ніякого фаєр-шоу не було, як такого, як в попередні рази. Але після цього удару роботи велися складно і дуже довго, як ви пам'ятаєте. І не менш цікавим є питання про засіб, яким і було вражено Кримський міст, тому що закладання понад однієї тонни вибухівки, а це лише сама вибухова речовина, без корпусу, навряд могла б бути здійснена просто там за допомогою наших плавців. Тому, на думку експертів, є ймовірність використання саме підводного дрона «Толока» або «Марічка», як тоді стверджували експерти з видання Defense Express. Зокрема, припускається удар дроном Толока чотириста з довжиною там чотири-шість метрів і масою бойової частини понад п'ятсот кілограмів. Водночас удар могли завдати і найпотужнішим Толока тисяча. Це також не виключно, ми цього точно не знаємо. Але що ми точно знаємо, що Толока, яка зараз на ваших екранах, це жахіття для окупантів. Це, це український прорив, друзі. Від маленького Толока сто п'ятдесят у дві тисячі двадцять третьому році до гіганта, подивіться, Толока тисяча у дві тисячі двадцять п'ятому році. Він робить нас сильнішими у Чорному морі, він лякає росіян, він загрожує їхнім символам окупації, таким як Кримський міст. І це не фантастика, це реальність. Завдяки винахідникам, нашим інженерам і, звичайно, Збройним силам України. Напишіть мені в коментарях, чи вірите ви, що Толока зруйнує Кримський міст? Ось яке у мене до вас питання. Спасибі величезне, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, будь ласка, і до наступної зустрічі.